Здебільшого творчі зустрічі останнім часом відбуваються у нашій студії. Це, певне, говорить про те, що творчими людьми наше місто, ну, немає проблем з творчістю і, звичайно, є цією справою кому займатися. Хто ж займається е, творчою справою в нашому місті? Сьогодні ми трішки познайомимося, адже є люди, які не вчора і не позавчора, а ось майже-майже рік тримають у своїх руках величезний творчий колектив людей, які спішать прийти на їхні засідання, з задоволенням приходять і, власне, по собі скажу, що роблять все, що їм там скажуть. Ну, останнім разом я навіть працював з голкою. Це. <laughs> Доброго дня вам у нашій студії. Я знайомлю вас з нашими глядачами. У нас Ірма Пашківська і Банадисів Руслан. Ірма у нас голова творчого клубу «Чашка кави», про яку ми сьогодні будемо говорити. Ну, а Руслан – автор ідеї та організатор цього творчого клубу. Повна назва, як ми вже говоримо, чашка кави крапка че. Чому так? Ми сьогодні будемо з вами з'ясовувати, ви все нам розкажете, тому що у нас тут, як раніше у застінках ка де бе, говорять про все. Ми випитаємо з вас все.
И правда.
<laughs>
И правда, да?
Ми з радістю розкажемо.
Да. Світло, як завжди, там теж вмикали яскраве світло, прізвище. Ну, прізвище я вже знаю. Залишилося з'ясувати, чому чашка кави че, звідки з'явилася ця ідея. І як вам вдалося, я чому вас так запитую, тому що багато людей зараз пробують якісь творчі проекти зробити, і вони не всі бувають вдалими. Два-три засідання, там чотири-п'ять, може півроку, і не йде чомусь там, немає якоїсь популярності, чи не те місце, чи не тих людей звали, чи не такими словами говорили. Е, як у вас це з'явилося і м, як вам так вдалося, щоб воно ось рік і не просто так, а з таким успіхом добрим все трималося?
Ну, если можно, я начну.
Руслан, оскільки автор ідеї, да, тому, будь ласка.
Э, да, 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 спасибо. Э, всем добрый день. Э, спасибо за приглашение на вашу встречу. Э, значит, в прошлом году, э, летом, у меня, э, я не скажу спонтанно, то есть как бы, ну, где-то мысли, наверное, роились какие-то по поводу того, что э, в нашем городе, как и в любом другом, наверное, а может быть и в меньшем городе, и в селе, вот, понятно, что существуют творческие люди. Вот. Мое глубокое убеждение, что вообще у каждого человека внутри живет творчество, и он должен его каким-то образом выразить. Кто-то словом, кто-то песней, кто-то карандашом, кто-то, может быть, э, через фотографию и так далее. Вот. Но не у всех как бы получается э, показать это, и наступает момент, когда человеку, может быть, хочется поделиться с тем, что у него внутри, с другими людьми. А возможности такой нет. Почему? По причины много. Кто-то э, стесняется, кто-то не уверен еще в своих силах, кто-то, может быть, э, боится того, что не состоит в каких-то уже признанных там спілки художників, спілки письменників, ну и так далее. Вот. Э, И э, возникла идея дать таким вот людям на выражение своей творческой мысли, своей творческой идеи, э, своего творческого потенциала э, более широкому как бы загалу, да, э, людей, которых, которые бы они хотели их увидеть. Э, Понятно, что одному э, трудно заниматься этим вопросом, нужны были единомышленники. Вот. Так случилось, что э, по предыдущему опыту общения и, в общем-то, м, э, да, э, співпраці, э, мы сталкивались вот с Ирмой Пашковской, э, с Аней Василенко, которая, к сожалению, сегодня ее нет.
Співпраці.
Вот, э, я вынес э, им это как предложение, свою идею. Все э, ее выслушали. Ну и как бы эта идея нашла отклик у них в сердцах.
Чому б і ні, сказали дівчата, так?
Да, почему бы и нет? Давайте попробуем. Почему бы не попробовать? Вот. Э, Ну и мы как бы пару э, месяцев обговаривали, как это все будет, э, как это правильно сделать, как это преподносить людям, вот, э, где это проводить и тому подобное. То есть э, э, большое спасибо э, собственникам стрит-кафе, которые как бы поняли нашу идею, откликнулись на, на ее реализацию. Вот. Может быть, немножко с сомнением каким-то, потому что э, люди от бизнеса, они не понимают нашу, да, коммерции как бы нет.
А тут комерції ніякої від вас.
Э, для них это было немножко удивление. Вот. Но, тем не менее, они, э, в общем-то, пошли нам навстречу, рискнули.
І пустили, так, і пустили таке до себе.
Ну, и я думаю, да, и пустили к себе. И я думаю, что они, ну, на сегодня не пожалели, потому что как бы и их больше узнали, и они больше узнали людей, которые живут в нашем городе и имеют как бы творческий м, задел, потенциал и реализацию. Почему чашка кавы точка Ч? Э, значит, э, да, ну как бы где-то тут пошло э, такая мысль, что за чашечкой кофе иногда рождаются очень серьезные идеи.
Чому не чаю? Чому саме кави?
Вот. А если даже не рождается, то выпив, выпив чашку кофе, э, можно просто погадать на кофейной гуще. То есть то ли ты э, великий, то ли, может быть, ты на пути к своему величию или к своей реализации. Вот. Можно погадать и на любимого, и на любимую, ну и так далее, и так далее, и так далее. То есть, э, да, много вариантов, которые э, чашка, вот именно кофе оставляет после себя.
Безліч варіантів.
То есть именно вот эта гуща, она дает какой-то, ну, такой э, толчок фантазии определенный и к мечте. Э, Вот. Почему точка Ч? Ну, Ч — это, понятно, э, привязка к нашему городу. То есть обозначает, что этот клуб находится именно в городе Черкасы. То есть аббревиатура, да, первые две буквы нашего города. Ну и точка Ч мы как бы м, в полности названия, оно как бы соответствует тому, что мы присутствуем э, или идем в ногу со временем.
И присутствуем э, как бы на всех э, информативных, да, ресурсах, в том числе и на интернет-ресурсе, что очень важно для молодежи, что очень э, важно для того, что для тех людей, которые, в общем-то, бывают домоседами, боятся выйти из дома или не хотят. Они знают, что можно вот зайти на такой портал и узнать, э, э, да, что было, что будет.
Що було, що буде.
Э, да.
Ну, до речі, я відносно себе скажу, що дуже зручно, тому що не в кожного є можливість, навіть ті, хто ходять на засідання, кожного разу бути. Але дивлячись кожного разу анонс, хто буде, вже для себе обираєш, о, це мені цікаво, а це можна і пропустити, бо не кожного разу є можливість піти.
Да.
Так що це від себе скажу, що дуже зручно, не бігати по городу, не клеїти афіші, що в нас буде. Є своя сторіночка, зайшли, подивилися.
Да, это очень удобно. Э, Люди, и люди нам говорят спасибо за это. Вот. э, Ну, э,
І так все почалося.
как бы так все началось, да, и поближе туда к тринадцатому как бы числу, так получилось, что это была тринадцатая пятница.
П'ятниця.
Вот, да, вроде бы как, да, плюс еще, и- да, да, плюс еще две тысячи
Ще раз розвінчали те, що це поганий день. Все.
Да, все.
тринадцатый год, ну, для нас это получилось вот как бы как э, положительные знаки для работы нашего клуба. Вот. Режим работы у нас раз в неделю мы собираемся по средам в семь часов. Э, стрит-кафе, Хрещатик-Сити, минус третий этаж. Вот. э, Регламент такой, час у нас идет официальная э, составляющая, но, как правило, после окончания официальной части у нас остаются люди и уже обговаривают в более, будем говорить, неофициальной обстановке э, о прошедшем, о будущем и настоящем.
Мгм.
Вот.
Ну, Ірмі надамо слово. Як ти себе бачила в цьому дійстві, що хотілося своє запропонувати, що з того, що пропонувала, вдалося, як ви вимальовували цю схему, як воно повинно вибудовуватися ці засідання, щоб вони були вдалими, як взагалі цей початок відбувався, і коли ви зрозуміли, що ви все робите правильно?
Ну, по-перше, хочу сказати, що я неймовірно закохана в творчість, всі її прояви, в будь-які прояви творчості. Тому я з радістю погодилася і підтримала ідею Руслана. Дуже хороша ідея, я вважаю, що вона повинна просто жити в нашому місті, вона необхідна. Тому що сама творча людина, і в свій час я шукала, де б себе проявити. Тому якби я зараз була на місці людей, до яких я зараз і наші, наш весь колектив звертається з проханням або з пропозицією у нас провести свій вечір, то я б з радістю погодилася. Е, ідеї всі, дуже багато було ідей, у нас було спочатку трошки інший колектив, нас було трішки більше, в процесі, ну, змін, зміни внеслися. Логотип наш з'явився, над логотипом працювали ми всі, ми всі, хтось вносив свою частку, і відтоді ми підтримували. Хто за, хто проти.
Ну, чашечка.
Е, логотип наш з'явився теж так, ми просто сиділи, замальовували, замальовували, і, і воно сам, сам собою появився логотип. В формі серця, чашка, виливається з неї кава, і вона утворює знов ту ж саму чашку у формі серця. Е, Ще які запитання ви ставили?
Е, Коли ви зрозуміли, що ви все робите правильно, от я розумію, що перші засідання, як то кажуть, перший, перший блін, блін комом, так?
Перш, перші проби.
Не зразу розумієш, чи, чи правильно, чи неправильно, як потрібно це робити, е, кого запрошувати, щоб відчувати, що це, е, щоб воно набрало якоїсь популярності, тому що це теж багато залежить.
Ну,
Якщо будуть приходити не зовсім цікаві люди, а таке буває, бо вже Руслан говорив, що в кожному є творчість, але ж ну, є така особлива творчість, яку небагато людей розуміють, і на дуже специфічних людей набрати багато публіки — це теж важко. Як оце все вибудовувалось, кого ви, з кого ви розпочинали запрошувати?
ну, ми спочатку с- запрошували, ми розпочинали свій вечір з себе. Це був перший вечір мій, е, як художника-дизайнера одягу, як е, трішки фотографа, трішки пис- поетеси.
Угу.
Всього потрішки давалося. Це для того, щоб люди зрозуміли, як сам будується цей вечір, щоб вони бачили. Е, Сама вся ідея направлена на те, що ми готові бачити, ми відкриті для всіх, для будь-якої творчої людини. Чи це професіонал своєї справи, чи він просто спробує себе. Ми раді бачити всіх. Ми навіть направлені на тих, хто тільки починає, хто не є відомим, хто сам собі десь вдома і боїться вийти з тим. Ми нав- ми навпаки таких шукаємо, і нам подобається з такими більше працювати людьми, ніж з професіоналами. Хоча в нас і були багато професіоналів, і в них вже можна інше взяти свої.
Не цураються вас ніхто, так?
Не цураються, не цураються.
Ніхто не говорить, що та ви такий любительський клуб, я туди не піду.
Не-не-не-не-не. С удовольствием приходят и участвуют.
З радістю, да. Вже зараз,
И определенный опыт, э, ну, наверное, это опыт еще и для людей. Есть такое понятие, как э, благотворительность. Э, Мы благотворительностью не занимаемся, но мы не занимаемся и коммерцией. Вот. Э, Мы просто занимаемся, ну, наверное, каким-то определенным альтруизмом в плане э, патриотичного, э, настроенного как бы сердца, в- которое бьется в этом городе. Вот, э, чтобы именно показать все э, хорошие моменты нашего города. То есть не только там Днепр, э, э, постройки какие-то, заводы, пароходы, да, но,
ну да, всі стандарти.
А є ще й люди.
но еще как бы, да, то, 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 чем это, этот город живет, вот, и какие тут люди.
Є люди.
Ну и мы же все знаем, что Черкассы — это Шевченкин край. Вот, и поэтому мы не хотим подводить.
Тут обов'язково повинно щось бути таке, що
Да, тут, э,
Є.
гідне.
если э, наш край, ну, как бы давал возможность и вдохновлял такого человека, как Шевченко, то я думаю, что еще найдется немало таких людей, которые прославят его, э, ну, как бы и на всю Украину, на весь мир и так далее.
Угу.
И если, да, да, если человек придет, и мы будем э, как бы или очередной ступенькой, или первой ступенькой в его как бы жизненном, на его жизненном пути, мы только поаплодируем ему, ну и себе в том числе, потому что дали человеку возможность.
Ну і потрібно їм з чогось починати, десь, десь себе показувати. Ну, ось пройшов рік.
Да.
Хто най... Були такі, хто найбільше вам запам'ятався, що було на якесь найяскравіше дійство, найбільше людей, найцікавіше для вас якась постать?
Да, найбільше, найбільше людей.
Фурор якийсь був.
Це вперше у нас була така зустріч, де дуже багато людей, де люди стояли, де тіснились за дверима. Це була Лена Руднєва, художниця. Дуже багато було гостей. Е, ще, ще запам'яталося, хто нас ще запам'ятався?
Ну, «Сонце в кишені» е, груп, да.
Марк Землянський. «Сонце в кишені».
Е, е, гурт, е, ну, якби рок-гурт, можна так сказати, да, колектив.
Угу.
Е, Вони зібрали дуже багато людей. Ну і в нас е, особиста, особиста увага, особистий такий е, е,
Даже відкриття це можна назвати якесь.
от- открытие для нас самих.
Да.
Э, Это Марк Землянский, гитарист, э, э, мальчик, ему четырнадцать лет уже, да, ну тринадцать-четырнадцать.
Марк Землянський. Це хлопчик. тринадцять років. тринадцять, чотирнадцять. Да.
Он ну, ну, просто потряс как бы и сознание, и э, эмоции, и физически, как бы, я не знаю, м, э, насколько в этом маленьком э, мальчике заложена энергия, настолько заложено э, стремление к творчеству, к, к реализации себя на игре в гитаре, и как он это делает, ну, просто потрясающие вещи на самом деле. Но я хотел бы сказать, э, что все люди, которые к нам приходили, э, лично для меня наличие количества людей не является как бы показателем. То есть э, э, придет два человека или придет сорок, то есть для нас это не есть показатель. Мы встречаем всех с теплотой, и мы прекрасно понимаем, что намного больше людей придет на э, тот же э, э, рок-концерт, да, или рок-выступление, вот, э, или же, допустим, вот у нас есть группа «Будни Тай», э, которая у нас выступала тоже, вот они поют. Э, Совершенно потрясающий коллектив, э, настолько гармоничный, э, ну, не знаю, тоже такие эмоции, просто живешь этим, ты открываешь для себя.
Да, дуже талановиті.
Я просто раньше даже не знал этих людей, и э, сейчас я как бы живу даже ихними песнями, творчеством и так далее. Вот, вот они тоже много людей собирают. Но есть э, люди, которые приходят, э, допустим, э, ну, не знаю, вот вчера у нас была э, Лена Мисник. Э, Она э, э, как бы является э, э,
Власниця організації, агенції організації свят «Аляска».
Аляска, да. Тоже делает совершенно потрясающие вещи, но они немножко узконаправленные, они не такие широкие, как, допустим, э, музыкальные гурты или там художники, которые уже как бы себя как-то проявили. Понятно, что придет меньше людей, э, но они придут тематически. Это придут именно те, которые хотят прийти.
Кому це цікаво, так?
Да. И это тоже очень дорого. И э, когда м, ты видишь у, у людей, которые пришли, блеск в глазах, когда мужчины, которым там, будем говорить, уже взрослые и, э, будем говорить, только, может быть, положили э, оружие, учитывая наше военное <laughs> время, да, где-то в сторону, они сидят там и пытаются что-то вышивать и так далее, это тоже приводит э, ну, в определенное такое, знаете, состояние э, определенного кайфа, может быть, даже.
Да, на це приємно так дивитися.
Ну, зараз позитивно, щоб глядачі, які нас дивляться, хто ще теж до вас не дійшов, зрозуміли, що не є для вас результатом, чи прийдуть на нього там сто чоловік дивитися, чи ще якісь.
Э, Абсолютно, да.
Абсолютно, да.
Тобто найголовніше те, щоб ця людина знайшла в собі сили, прийшла до вас і сказала, що я хочу у вас там себе показати.
Да.
Чи це будуть вірші, чи картини, знову
Однозначно.
Да.
ж таки, да, ми говоримо, тобто будь-яка діяльність, вишивання, аплікації, картини, вірші, пісні, фотографії.
Это да. Э, В любом проявлении, как человек себя хочет проявить, пожалуйста, по- даже у нас были даже психологи, то есть человек приходил вот э, с психологическими как бы э, определенными опытами, мы их проводили, было интересно.
Да.
Ну, то есть э, идем по пути, э, хочет человек, мы ему даем возможность. Он сам смотрит, насколько он смог себя реализовать. Перед э, большой аудиторией, может быть, перед меньшей, может быть, вообще перед маленькой. Ну, значения не имеет. Человека не должно э, э, расстраивать то, что на его вечер, э, допустим, может прийти недостаточное, как он предполагал, количество людей. И причин здесь много. Во-первых, мы работаем среди недели, да, делаем наши вечера. Вот. Во-вторых, э, многие люди заняты. У кого и работа, и то, и то, и то. И иногда звонят люди, просто говорят: мы хотели прийти, но не можем.
Да.
Ну, человеку что не объяснишь, э, ну, не пришли, потому что не смогли. Болеют люди и так далее. Поэтому по-разному бывает. Есть у нас постоянные вот, э, відвідувачі.
Да.
Вот, мы им очень благодарны, это наши, мы тоже к ним очень тепло относимся. Каждому из них, э, мы с ними очень хорошо взаимодействуем, они нам помогают, вот, и словом, и делом. Поэтому, м, не знаю, все вокруг, э, что происходит э, нашего вот клуба, это очень интересно и очень, ну, где-то, может быть, даже трогательно, потому что
Да, і головне, що ми з теплом відносимося, коли з теплом відносишся.
Ну, я думаю, що в цьому можна буде переконатися, прийшовши до вас на ювілейне засідання.
Да.
У нас зосталося не дуже багато часу, тому зараз кілька слів ще вам про те, що головна ціль нашої сьогоднішньої зустрічі, щоб ви нагадали всім про те, що ви будете святкувати річницю своїх, свого клубу, коли, скільки, де, кого ви туди запрошуєте, хто має можливість потрапити, якщо це не по запрошенням, а просто людина зараз почує і прийти, все-таки дізнатися, що це таке за чашка кави крапка че.
Краще прийти і побачити. Да, це буде тринадцятого грудня о вісімнадцятій годині, стріт-кафе, наше вже традиційне місце, Хрещатик Сіті. Е, у нас буде по запрошеннях взагалі відвідувач-, відвідувачі, але ми запрошуємо всіх бажаючих, хто хоче просто зазирнути, пер-, по-, побачити, це можливо буде, послухати. Ми готуємо невелику програму. Е, буде цікаво. Не хочеться всі секрети відкривати самої програми.
Але щось буде.
Будут небольшие подарки, да.
Щось буде цікаве.
Ну, учитывая, что мы не коммерческие, у нас как бы бюджета нету, мы все заседания проводим бесплатно.
Да, будуть подаруночки.
То есть мы никаких денег не берем, это даже иногда у некоторых вызывает удивление.
Да.
Вот они, вы нас пригласили, сколько я должен, должен заплатить? Мы говорим, ничего не нужно, пожалуйста, приходите.
Да, були такі питання.
Людей это немножко удивляет, то есть насколько коммерция проникла в, наши, э, в нашу жизнь, что это ну, такое вот удивление, ну, наверное, приятное для людей удивление, Mm-hmm. Да. Вот. Поэтому у нас как бы бюджет, э, если говорить так, проведения небольшой, мы стараемся все это своими силами делать. Вот. Но тем не менее постараемся каждого, кого мы пригласили, не оставить без подарка, без, э, без внимания.
Уваги.
Дадим возможность выступить, дадим возможность сказать э, нам теплые слова, услышать от нас теплые слова. Вот. Поэтому милости просим всех. Э, Стрит-кафе достаточно, э, будем говорить, как за стеклом, да. Вот, поэтому даже тот, кто не попадет вовнутрь, можно посмотреть все за стеклом, увидеть все действие, э, по- понять, может быть, даже представление э, о том, что мы делаем.
<laughs> Можна роздивитися буде за склом.
Ну, и
Побачити вас і полюбити, я
І
да, и
думаю, так.
полюбити, да.
полюбить, да.
І іншого просто не може бути. Е, на жаль, час у нас закінчився нашої сьогоднішньої розмови. Я від себе хочу побажати е, вашому такому чудовому клубу подальшого процвітання, щоб цей рік був лише такою першою сходинкою до того великого успіху, е, в принципі, вашого, тому що я так зрозумів, що не лише люди, яких ви запрошуєте, отримують задоволення від спілкування, а і ви в першу чергу.
Да.
І,
Да, получаем
Да.
як сьогодні прозвучало, отримуєте той кайф е, від того, що ви відкриваєте для себе цікавих людей, е, які, приходячи до вас, відкривають вам свою душу.
удовольствие.
Тому,
Так и есть.
Да.
тому нехай у вас все вдається, нехай якомога частіше е, двері вашого клубу будуть відкриті.
Дякую.
І в подальшому, щоб оця крапка е, Ч е, зростала до того, щоб було б крапка К Київ, крапка
Да.
Ну, идея у нас такая тоже была
Х і так, да- і так далі.
Була така ідея.
вначале, да, чтобы как бы.
Щоб не даремно ви це вигадали, щоб воно йшло і далі.
Я вам скажу, что у нас уже сейчас, если честно, вот тут с области звонят мне ребята, люди, и они задают вопросы вот э, такого плана, как э, озвучили вы, пан Владимир, да, по поводу того, что э, есть ли какие-то идеи. Я говорю, ну, конечно, есть. Пожалуйста, приезжайте, будем обговаривать для того, чтобы расширяться.
Да.
Это будет там, допустим, э, чашка кавы, там, точка ЗО, Золотоноша, или там, ну и так.
Ну, Чорнобаю повезло, і міняти нічого не потрібно.
Да, да, да. В Чернобае, да, может примазаться к нам, поэтому <laughs> вот.
Ну, ось так.
Надеемся, да, надеемся, как получится. Ну, уже год мы просуществовали, мы уже можем себе записать это в актив.
Да.
Вот, а дальше жизнь покажет. Надеемся, что так будет продолжаться.
Тоді вас зі святом,
Да.
Дякую.
наперед з днем народження. Я думаю, що там зустрінемось, побачимось,
Спасибо.
Зустрінемось.
Да.
відсвяткуємо і отримаємо загальне задоволення і будемо далі протягом наступного року слідкувати за вашими засіданнями. Е, На сьогодні я говорю все е, нашим телеглядачам. Як ви зрозуміли, що Черкаси дуже творче місто, ще є можливість вам прийти, подивитись на когось і показати себе. Ну і все це буде відбуватися найближчими днями. Слідкуйте за тим, що відбувається у нашому прекрасному місті Че.